Там кожен день було гірше, гірше, гірше. І я вже не кажу про ці, ну, гори трупів, ну це дійсно так, що люди не знали, що я там зафільмував, там фотографував, що
Люди, які щодня ризикують своїм життям та боронять українську правду на фронті. В Івано-Франківську за ініціативи Національної спілки журналістів презентували проєкт «Розстріляна свобода слова». В його рамках створено понад сотню документальних відеоісторій журналістів та медійників, які працювали в окупації та у гарячих точках. На жаль, нині статистика про жертв російського терору невтішна. Під час війни загинуло понад 70 журналістів.
Це журналісти, які виконували професійний обов'язок, 15 колег. Це велика група журналістів цивільних жертв і найбільша група – це медійники, наші герої, які загинули в лавах ЗСУ.
Долучилась до проекту також мати загиблого українського актора Павла Лі. Розповідає, з початку Великої війни син активно волонтерив у Ірпені, де, на жаль, і отримав смертельне поранення під час евакуації постраждалих.
Що волонтер, який був за кермом цього бусика, там вивіз близько 12 людей, переночував у Вінниці, наступного дня повернувся в Ірпінь 5-го, а 6-го він уже загинув, переводячи людей через річку під тим мостом. Він загинув разом з жінкою і дитиною, яких він переводив.
Такий він був у мене патріот. Коли Росія зайшла до Криму, то він сказав: "Мама, ми не будемо вертатися в Крим, ми жили в Криму, ми залишимося жити в Києві. Нічого, ми купимо квартиру, нехай забирають, у нас була відомственна квартира, її забрали". Я дуже його просила, щоб він вибрався, але він сказав, що мама, зараз такий момент, коли люди не знають, куди йти, що робити, просто треба комусь це зробити і допомогти. Я не можу, я приїду, але зараз я не можу.
Попри всі випробування, вітчизняні медіа залишаються вірними державі та продовжують нести правду про російсько-українську війну. Надалі проєкт «Розстріляна свобода слова» презентують у Запоріжжі та Дніпрі. Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.